Випадає волосся, що робити? Дуже часте питання я чую, особливо на початку осені. Восени ми дійсно відчуваємо трошки більше випадіння волосся, ніж зазвичай. Це більше всього пов'язано з тим, що організм трішки втрачає корисні речовини, і ми маємо обов'язково поповнювати їх. Загалом нагадаю, що при випадінні волосся є декілька причин. Тобто перша основна причина – це забруднений кишечник, тобто грибково-паразитарна флора, яка є в кишечнику, яка також живе в нашому організмі, тобто паразити, гриби, це все може під'їдати корисні речовини і, відповідно, ми і бачимо, що у нас випадає волосся. Також може бути проблеми з харчуванням, наприклад, десь ми не добираємо білків, корисних жирів, тобто щось з харчуванням не так, і, відповідно, організм не дотримує якихось корисних елементів. Або дефіцит вітамінів. Тож сьогодні поговоримо саме, які можна вітаміни пропити, щоб покращити ріст волосся. Перше, це просто найулюбленіше М С М. Вони, до речі, ось повні, я їх тільки собі замовила, бо також буду собі покращувати ріст волосся. М С М – це сірка органічного походження, дуже добре впливає на шкіру, на нігті і на самий стан волосся. Далі тут декілька мінералів, цинк і селен. А ще можна взяти залізо, але його треба окремо пити від цинку. Тож саме ці мінерали також дуже добре допомагають росту волосся і обов'язково в комплексі з вітаміном В. Тобто вітамін В – це просто вітаміни групи В, також відповідають за ріст волосся, особливо вітаміни Б шість, Б сім, тобто ось, ось це, плюс ще можна деякі добавки додати, але ось це база, яка має бути, якщо ви хочете покращити свій ріст волосся, і не тільки, це і шкіра, і нігті, а вони коштують ця двісті з чимось, ця триста, чотириста, тобто вони коштують приблизно всі майже в одну ціну. Кого цікавлять саме ці добавки, тут вони, до речі, їх курсом можна на декілька місяців розтягувати, бо їх тут дуже багато. Тож пишіть мені, і я вам відправлю їх зі знижкою.